Учнівське самоврядування шістдесятої школи разом з дітьми вітає вас із святом Миколая, із наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Ми бажаємо усім здоров'я, мудрості, натхнення і, звісно, миру у нашій країні. І хочемо заспівати для вас гарну пісеньку.
Ми чекаємо на тебе цілий довгий довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських, зі святами привітай, святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси, святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди, святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси.